Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Верховна Рада підтримала відзначення сімдесятип'ятиріччя Карпатської України на державному рівні. Відповідну постанову на підставі звернення Закарпатської обласної ради народні депутати ухвалили сьогодні. Закарпатські депутати звернулися до керівництва держави ще у дві тисячі одинадцятому році з приводу сімдесятип'ятиріччя, яке відзначать уже завтра. Як ідеться у зверненні, незважаючи на короткочасне існування Карпатської України, ця подія мала велике історичне значення не лише у житті закарпатських українців, а й усього українського народу. Депутати Закарпатської облради, зокрема, наголошують на тому, що слід активізувати наукові дослідження, вивчення та об'єктивне висвітлення цих подій, увіковічнення пам'яті їхніх учасників. Нагадаємо, що у суботу п'ятнадцятого березня о тринадцятій годині на Красному полі планується масштабне віче. В Ужгороді прооперували одного із учасників Євромайдану. Валерій Копча із січня був активним учасником подій у Києві. п'ятдесятисемирічний ужгородець отримав на Майдані поранення, куля та вісім осколків у голові. Їх витягли одразу у польовому госпіталі ще на Євромайдані. Нещодавно чоловік приїхав до Ужгорода, де у міській лікарні його додатково обстежили. В результаті спеціалісти виявили кілька осколків у голові. Відтак пацієнту зробили операцію. Наразі Валерій Копча у стабільному стані і готовий до виписки, запевняють лікарі.
З керуванням з поліклініки, з діагнозом ішемічна хвороба серця, атеросклеротичний кардіосклероз, гіпертонічна хвороба другої ступені. В ході дообстеження цей діагноз був знятий, був виставлений діагноз нейроциркуляторна дистонія по гіпертонічному типу середньої ступені важкості, а також дисциркуляторна змішана енцефалопатія. Крім того, було виявлено стороннє тіло волосистої частини голови, яке вчора під місцевою анестезією травматологом було видалено. Це була дробинка. Знову ж, зі слів хворого, оцю травму він дістав вісімнадцятого лютого під час подій на Майдані.
Люстрація на Закарпатті триває. Громадський люстраційний комітет уже висловив недовіру кільком посадовцям та розробив рекомендації для кандидатів на керівні посади у краї. Та визнання на рівні держави як законодавчого базису роботи люстраційні комітети не мають. Яку правову оцінку діяльності громадських організацій дають юристи, дізнавалася Олександра Берегова.
Про люстрацію з точки зору права поговорили за круглим столом члени громадського люстраційного комітету, журналісти та правознавці. Процес люстрації розпочався, однак його механізму досі немає. Наразі юристам відомі тільки категорії службовців, які за міжнародним правом можуть підпадати під громадську люстрацію.
Люстрація – це не є притягнення до відповідальності за правопорушення, вчинені а, в останній, наприклад, час, в останні роки, от період дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки в Україні. Тому що а, реально за ці правопорушення можна зробити, притягнути відповідних осіб до відповідальності і без люстрації, тому що на той момент діяли закони України, які забороняли відповідні речі, і діяли відповідні процедури. Я маю на увазі в першу чергу Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс.
Досвід люстрування державних службовців мають найближчі сусіди України – Словаччина та Чехія. Там вже давно діють відповідні закони.
Найперше, чого торкнулася люстрація в Словаччині, то це були, власне, депутати парламенту, це були е, очільники, відповідно, державних установ і так далі. В Словаччині було висунуто всього два критерії, під, за якими людина попадала під люстрацію. Перше, це і членство в комуністичній партії, ну, відповідно, партії,
Не членством, у керівних. Від, від, да, від райкому і вище.
ну, керівних. І друге, це є співробітництво із відповідними службами, з таємною поліцією, з органами держбезпеки і так далі. Тобто будь-яка,
І ка де бе.
Місцевий громадський люстраційний комітет об'єднав представників громадського конвенту, автомайдану, студентства, організації афганців, народної самооборони та правого сектору.
тобто будь-яка людина.
Наразі вони здійснюють громадський контроль, не чекаючи на закон про люстрацію.
Звичайно, ми маємо діяти в межах закону, але поки нема закону про люстрацію, люстрацію треба проводити. Ми повинні спішити до початку масових призначень на посади. Зрозуміло, що зараз призначений у нас тільки губернатор і прокурор. Прокурор. Всі інші посади поки що займають люди, які, ну, із старої влади.
Зараз основна мета люстраторів – донести до посадовців, відповідальних за кадрові призначення, вимоги до кандидатів. Їх вже отримали новий прокурор області Олег Сидорчук та голова обласної адміністрації Валерій Лунченко.
Через агресію Росії Ужгород позбавили права проводити чемпіонат Європи зі спортивних танців. Міжнародна федерація танцювального спорту переглянула рішення про проведення європейської першості з танцювального спорту в обласному центрі Закарпаття. Права приймати чемпіонат Ужгород позбавили у зв'язку з напруженою суспільно-політичною ситуацією в країні, зумовленою агресією Росії в Криму. Першість перенесено до Іспанії. Відкриття чемпіонату відбудеться двадцятого квітня. Нагадаємо, що європейську першість найзахідніший обласний центр України мав приймати двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня. До Ужгорода планувався приїзд танцівників з тридцяти восьми країн світу.
Правий сектор Закарпаття запрошує. Представники організації закликають молодь взяти участь у курсах медичної та цивільної оборони, які проводять громадські активісти. Члени Закарпатського правого сектору під час зустрічі зі студентами розказали про основні напрямки роботи організації та наголосили, поповнити лави організації може кожен бажаючий.
Співпраця зі студентами, подальші дії роботи правого сектора та основні напрямки діяльності громадського об'єднання – питання, які стали головною темою зустрічі активістів правого сектору та студентів краю. Під час спілкування з молоддю громадські активісти наголосили й про курси самооборони, які щодня проводять в обласному центрі. Відтак запросили всіх добровольців, кому цікаво взяти участь у таких навчаннях.
Ці курси проходять для, для членів правого сектору, але ми також проводимо і для добровольців, які є, і, ну, в тому числі і для студентів самих. Це і медичні курси по екстремальній медицині, по першій медичній допомозі, це поводження зі зброєю, тобто доволі багато.
Студент Іван – один із активістів громадського об'єднання. Хлопець активно бере участь у житті організації. Щодня він відвідує курси самооборони і, не шкодуючи вільного часу, по кілька годин займається вивченням бойових дій, медичною справою та строєвою підготовкою.
Починається медпідготовка з шести, потім то триває дві години, і потім строєва підготовка годину, і то, то є вісім, і до дванадцяти в нас урок по бойових діях.
Не шкода свого вільного часу?
Ну, а якщо я буду не готовий, вдруг війна, я не готовий, і що потім? То, тоді треба буде вчитися.
Представники правого сектору під час зустрічі з молоддю розповіли й про напрямки діяльності громадського об'єднання та висловили свою позицію щодо суспільно-політичної ситуації в країні. Активісти наголосили, вони перебувають поза політикою. Їхній пріоритет – співпраця з громадськістю та очищення владних структур краю. Тож процедуру люстрації серед посадовців громадське об'єднання продовжуватиме й надалі, пообіцяли представники правого сектору.
Слово Кобзаря зрозуміле та близьке кожному, підтверджують юні угорці. З нагоди ювілею Шевченка в селі Мала Добронь на Ужгородщині відбувся традиційний щорічний конкурс декламаторів. У читанні поезії українського митця змагалися учні угорськомовних шкіл району. Всього двадцять п'ять учасників. Яким бачать українського класика угорські діти? Дивіться далі.
В Ужгородському районі п'ятнадцять шкіл із угорською мовою навчання. Головна мова угорська, проте й українську діти старанно вивчають. Віднедавна на рівні з українськими школярами.
Починаючи вже з цього року, діти в угорських школах переходять на той же рівень, що й в українських школах, ідуть за тією ж самою програмою, починаючи з п'ятого класу. Тобто в цьому році це перший такий пробний етап для учнів, для п'ятокласників. Насправді дуже такий важкий етап було для дітей, але вони дуже стараються, працюють над собою, співпрацюють з вчителями.
Один з одним, завжди приймають участь у заходах, що, напевно, також виховує в них якісь почуття до і любов до української мови.
Діти з задоволенням вчать українські вірші та читають невеликі прозові твори. Проте старшокласникам, у навчальній програмі яких переважають складні повісті та романи, матеріал потрібно подавати по-особливому, пояснюючи історичні обставини написання творів.
Намагаємося, наприклад, вивчали Багряного, Тигролови, там вже намагалася їм пояснити цей період в історії України. Це також їх зацікавило. Говорили ми з ними і про ці всі сталінські репресії, я їм розповіла саме, як це все відбувалося. Тому ось з такого з останнього, що їм сподобалося і вони були дійсно зацікавлені цим.
Шевченка ж угорські школярі вивчають із неабияким зацікавленням, а декламують непідробно щиро.
Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Учасники конкурсу готували дві поезії – Шевченкову та тематично суголосну будь-якого іншого українського автора. Віталій обрав вірш «Україні» Володимира Самійленка та «Заросли шляхи тернами» Тараса Шевченка.
Раніше не було такого кохання, ну, не жаліли Україну. Проблеми великі були. А це вірш про жаль, що Україну треба любити до кінця свого життя. Мені подобаються його вірші. Дуже гарні, вони унікальні, від душі.
двадцять п'ять учасників змагалися у двох вікових категоріях – учні сьомих-дев'ятих та десятих-одинадцятих класів. У кожній обрали переможця, якого нагородили дипломом. Спеціальними ж подяками відзначили всіх учасників, а також їхніх педагогів.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. З нами ви в курсі найважливіших новин краю, тож вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.